Чого не відновлюєте документи? Звідки приїхали?
Я з Закарпаття, Великий Березний.
Угу. А чого, скільки часу тут знаходитеся?
15 років.
Ви живете тут 15 років у лісі?
Так. І люди, сусіди, я роблю все як має бути.
А де робите, що робите?
По городах садити, що робити, люди мене допомагають.
Угу.
А як же?
А де живете? Покажіть мені, де ви саме живете. Давайте зайдемо з вами.
Заходіть, пожалуйста.
Давайте, покажіть.
Заходіть, пожалуйста. Пожалуйста, заходіть.
Я отак от. Оце ваша хатка. А там хто?
Моя баба. Моя баба, вона на ногу хвора. Болить.
Угу.
І все.
І це ви тут 15 років живете, так?
Да. Я нікого не трогав.
Як вас звати?
Василь.
А як прізвище?
Сурмай Василь Іванович.
Ще раз, як прізвище?
Сурмай Василь Іванович. А Василь мене звати.
Угу. Я зрозуміла.
А покажите там.
Ой!
Ой.
Пожалуйста.